Куштуємо рибні новиночки з А Т Б. Сьогодні в нас на дегустації такі рибки. Це вугор в соусі унагі та ось такий лосось. Ви тільки подивіться на цю картинку, вона дуже приваблива, тому ну просто я не міг це не взяти на дегустацію. Так, давайте ми почнемо з вугра. Я його ніколи не куштував, тому це для мене новинка, вона дуже цікава. І що це взагалі буде на смак? Коштує це сто тридцять чотири гривні, і в нас тут йде е, сто двадцять грамів. Так, сто двадцять грамів. Давайте подивимося, яка вона всередині. Бо виглядає ну дуже привабливо. Дивіться. Ось такий вид він має, сам вугор. По запаху. О, дуже смачненька якась, як копченка рибка чи щось таке. Давайте його прямо так. М-м, дивіться. Такий вид має. Це дійсно прикольно. Чесно, вугор ніколи не куштував. Це щось дуже незвичне. Нагадує якусь таку копчену рибку, але ну, ми знаємо, да, що вугор це така якась преміальна рибка на суші, на те, на се. То, в принципі, ми, мабуть, йому ставимо ну, вісім з десяти, тому що дійсно смачно. Так, і далі в нас йде лососик. Також вид він має ну просто якийсь шикарний. Ціна його двісті гривень, також у нас тут йде сто двадцять грамів. Давайте подивимося, як він виглядає. Він нарізаний скибочками. О боже, ви тільки подивіться на цю картину. Ви тільки подивіться. Просто тут ще написано, що воно зроблено у засолу якомусь, гравлакс. А, ну просто пахне дуже смачно. Прям давайте отак беремо цілу смужечку, щоб його отак файно затестити, і кидаємо. Засол прикольненький, але для мене вона занадто солонкувата. Тобто я не дуже полюбляю, коли риба така солоненька. Але відчуваються ось ці трави, е, цей саме засол, це дуже смачно. Ну і, як я вже казав десять разів, вид, який він має, ну це просто шикарно. Тобто покласти його на стіл, це дійсно буде дуже круто. Тому, в принципі, це прикольно. До речі, не сказав, це в нас Тоні Холл, а виробник в нас е, Р П К Адмірал. Тому що, якщо вам цікаво, я рекомендую вам скуштувати ці новиночки, тому що ну, це дійсно щось таке преміальне і цікавеньке.